Добрий день! В даному відео ми з вами познайомились із модифікатором Warp, Warp або Warp. Модифікатор деформації. За допомогою даного модифікатора ми можемо деформувати, викривляти даний об'єкт, но використовуючи при цьому додаткові об'єкти. Частіше всього використовують порожні об'єкти. Тобто для роботи даного модифікатора нам необхідні два об'єкти – об'єкт від та об'єкт для. Із чого і куди буде переходити деформація. Давайте розпочнемо наш знайомство з нашим модифікатором. І для початку видалимо всі об'єкти, які у нас є. Додамо площину. Для цього ми переходимо на вкладку «Додати», обираємо «Площина». Переходимо в режим редагування і робимо площину схожу на прямокутну область для того, щоб її було видно. Для даної роботи нам необхідно додати якомога більше граней. Для цього ми натискаємо правою клавішею миші, вибираємо «Поділити». І в пункту меню «Поділити» виставляємо 10. Переходимо з вами в режим об'єкта і додаємо наш модифікатор. Переходимо в пункт властивості модифікатора, додати модифікатор, модифікатор деформації Warp. Встановлюємо для модифікатора, як я вже казала, два меж об'єкта, дві пустишки, два порожніх об'єкти від та для. Переходимо в пункт «Додати», порожні, ну, наприклад, нехай буде стрілки, і додати другий об'єкт, це у нас буде порожній, ну, хай буде одна стрілка. Давайте одну стрілку ми залишимо трошечки вгорі. Перекинемо її трошечки вгору. Ось таким ось чином.
Переходимо на нашу площину і пункт від об'єкта перетягуємо наш порожній об'єкт, і пункт для об'єкта перетягуємо порожній об'єкт 001. І ми вже бачимо, що наш модифікатор Warp став якось дуже дивно себе поводити. Там бачимо силу, з якою він це робить. Давайте зробимо трішечки м'який радіус переходу. Даний модифікатор дуже часто використовується для анімації. Давайте познайомимося ближче з інструментами, які нам пропонує цей модифікатор. І так, у нас є вид від об'єкта, для об'єкта. Далі у нас є зберігання об'єкта об'єму, тому що ми можемо рухати постійно ось такі у нас робити елементи, для того, щоб у нас нікуди не дівалося об'єм і зберігався об'єм. Ставимо галочку «Зберегти об'єм». Далі у нас є сила, сила витинання, з якою ми можемо витинати наш об'єкт більше або менше. І у нас є інструмент, який називається група вершин. Для того, щоб встановити групу вершин, ми з вами перейдемо на режим вершин. Тут оберемо малювання вагомостей і давайте зафарбуємо якусь порожню частину, будь-яку частину, яку ви вважаєте. Знову переходимо в режим об'єкта, переходимо на наш модифікатор і в групі вершин додаємо елемент група. Ми бачимо, що наш модифікатор змінився саме там, де ми виділили цю групу вершин. Давайте повернемо все до попередніх налаштувань, приберемо групу вершин і наше налаштування знову зміниться.
Далі, що у нас ще є? Далі у нас є склад. До складу у нас входять різноманітні згладження, сфери, корінь. Дуже багато у нас гострий елемент, лінійний елемент і так далі, і тому подібне. Ми можемо збільшувати радіус, на який буде впливати наш тип складу. Так. Давайте повернемо згладжено. І текстура. Що таке текстури? До текстур ми можемо додати нову текстуру. Наприклад, ми переходимо во властивості текстури і обираємо будь-яку текстуру, яку ми тут з вами бачимо. Наприклад, пускай буде деревина. Смуги, кільця, шум. Хай буде смуги. Переходимо до складу нашого модифікатора. І ми бачимо, що ми можемо з вами рухати як площину, так і рухати тепер текстуру, яка на ній утворилася. Як вгору, так і вниз. Ось такий цікавий модифікатор Warp, з яким ми сьогодні познайомилися.